Пронто, пронто, мої кохані, дивимось, що вам хочуть передати предки вашого роду. Думайте про себе, а я думаю про вас. Дівчаточки, я пам'ятаю, як я купила собі цей топік. Я вже розказувала дівчатам в Тіктоці, до речі, підписуйтесь, там дуже крутий контент. Щось трясеться, чи мені так здається, то так і буде, да. Чому? Тому що там є відгуки про амулети, які роблю. А я роблю дуже круті амулети із карт Таро, які змінюють ваше життя, але змінюють завдяки впливу вищих сил. Ми нікого не приворажуємо, нікого не притягуємо, ми просто стаємо на ту веху життя, бо паралельно у нас багато вех у кожній людині, де ви стаєте або щасливою, або багатою, або і щасливою, багатою, або знаходите своє призначення, або відпускаєте минуле, багато чого. Так ось, підписуйтесь на TikTok, там є відгуки всі реальні дівчат, добавляйтеся в групу в Telegram, там також все це є. Так ось, коли я купляла цей топік багато років тому, це було дуже в дорогому бутіке, я купляла його, а ну я правильно пам'ятаю, ще було це дуже багато років, 15, мабуть. Так, чи в Києві я купляла його? Ні, мабуть, в Києві я купляла. Так, в Києві я купляла, і він один, я пам'ятаю, висів. Він був дуже дорогий, але, як мені сказали, він нікому не підходить. Тут він такий дуже тонкий, ну я теж внизу тонка. Тобто він на мене просто сів ідеально. І мені його продали, я вам чесно кажу, зі знижкою 70%. Про що це? Про силу бажань. Вже тоді у мене вже був амулет у мене на фінанси. І це теж результат. Тому що я зекономила фінанси, бо купити його тоді без знижки я б ніяк не змогла. Окей, ладно, дивимось. Що вам хочуть передати предки вашого роду? Я люблю говорити, дівчата. Чому? Тому що є що розказати. Вони вам хочуть сказати, що ми розуміємо, що ти одна все тягнеш. Ти багато чого здобула, але сама своїм трудом, і ти все тягнеш. І ось, бачите, десятка жезлів. Це досягнення всі ваші, які є. Але вам іноді це важко тягнути. Да? Ну, бо ви жінка, не те, що там жінка-чоловік, зараз у нас всі ці гендерні, да, відмінності не дуже в суспільстві приймаються, особливо в європейському, але все ж таки жінка народжує дітей, чоловік не народжує дітей. Тут не можна порівнювати. Так, що хочу сказати предків вашого роду, що дуже скоро Здійсняться якісь твої бажання. Причому це або 8 числа, або в даті буде 8, або через 8 днів, або через 8 тижнів, або через 8 місяців. Багато, або 8 місяця, це вже в серпні. Так, а що станеться? Тут хтось, показують, приїжджає до жінки, у якої є гроші, яка може сама себе забезпечити, і жінка, яка самодостатня. Тобто, якщо ви є цією жінкою, яку я зараз кажу, жінка, яка самодостатня, у якої є гроші, то до вас хтось їде. Можливо, навіть не один, да, може, з компанією. Але якщо ви ще не є ця жінка, то, можливо, ви з кимось поїдете у гості до жінки, яка є такою, про яку я сказала. А ну, зараз подивимось. Так, і що ж хочуть передати вам предки роду? <laughs> Що тут сказати, дівчата? Тут все ж таки до вас їде. І до вас їде... Карти кажуть, що ви є магом. Тобто, те, що ви хочете, все здійснюється. І, тобто, ви дуже уміло здійснюєте свої бажання. Тут навіть оцей приїзд, який буде, або поїздка, яка буде, тобто, знов кажу, або ви можете кудись поїхати, або до вас хтось приїде. Тут в будь-якому разі кажуть, що ви є магом, тобто це будуть ваші бажання, які здійсняться. Навіть якщо людина до вас прийде, то це теж якби, да, начебто буде сприйматися як ваш вплив магічний на цю людину. Так, і тут кажуть, що є в вашому оточенні людина, яка за вами спостерігає. Паж мечів. Він бачить, як у вас там відбувається в житті, що у вас там кипить все, бурлить, якось він це бачить. Так, що ще хочуть передати предки роду? Ох-ох-ох. Вони вам хочуть передати, що тут ви Дивіться, тут, дуже цікава ситуація, тому що йдуть карти, я не розумію, бо протиречиві такі думки йдуть. Хто це? Хто заробляє гроші? А, окей, чоловік. Тут карти кажуть, що є оцей чоловік, який за вами спостерігає. Бо я думала, можливо ж це ви. Ні. Він зараз професійно і майстерно заробляє гроші, бо він хоче вам зробити подарунок. До речі, подивіться, у мене тут карти перемішані. Тобто нема ніяких предубіждень, да, по російській мові. Тобто працює все, якщо у вас є талант і є дар. Карти можна змішувати. Так ось, а тут просто чому змішала, тому що я дуже багато відео знімала на вулиці, деякі карти загубилися. Але колода мене дуже подобається, тому ось так. Я експериментую і бачу, що дуже круто говорить. Так ось, цей чоловік хоче до вас прийти з подарунком. Фантазер, ти мене називала. І знаєте ще для чого він заробляє гроші? Для десятки пентаклів. Для стабільного і надійного життя з вами. І те, що він до вас їде, щоб ви розуміли, да? Це є як помагу, ну, тому що <clears throat> це насправді є вашим бажанням. І людина навіть може сама не усвідомлювати, ну як, звісно, що він усвідомлює, що він їде, але це настільки зі сторони виглядить магічно, що комусь цю історію розповісти, да? Зараз подивимося, що це було, що, <coughs> бачите, коли в потоці починається... Я ж хотіла водички собі налити. Де вона? Починається оце кашляння, дівчаточки мої. А треба ж випити води, правильно? Тому що... А я ж наливала, а як так могло бути? Ви розумієте? А, ось воно де стоїть. Ну окей, тоді вже там стоїть, буде тут стояти. Так ось, дівчата, я все бачу, не переживайте. Відкладайте свої телефони, давайте уважно дивіться далі розклад. Він, цей чоловік, давно вже хотів до вас приїхати. Давно, але не їхав, ну, тому що він розумів, що до вас треба приїхати з чимось, да? З подарунком як мінімум. А чому він вирішив до вас приїхати з подарунком як мінімум? Через що? Він вибирав, він думав, до речі, і що?
Так, це король мечів, це чоловік із минулого, холодний, який себе вів так, що ви навіть могли не розуміти, кохає він чи не кохає вас. Він не каже, що він не кохає, просто він, король мечів, живе за принципом «я знаю, а не я відчуваю». Так, і тут хтось з вас, чому з подарунком? Тому що, скоріш за все, ну тут не показано, хтось з вас, ну, скоріш за все, дівчата, кохаючи цього чоловіка, бо ж 8 чаш, максимально 10, пішов із цих відносин. Тобі він і їде з подарунком, розуміючи, що до вас треба тільки так. Да? <coughs> Правду кажу. Так, і що ж вам ще хочуть сказати предки роду? Так що ж, знов все про нього. Так, він їде до вас, розумієте, як до імператриці, як до жінки, яка займає особливе місце в його серці, в його душі. Як до жінки, подивіться, яка підкорила весь навколишній світ. Ви вмієте гроші заробляти, у вас є соціальний статус. Він бачить вас матір'ю своїх дітей, він бачить вас своєю дружиною. Тобто, звісно, то як би він міг до вас приїхати, з чим? Ні з чим? Ні. Так, тут єдине, що карти кажуть, що він злиться на вас, щоб ви знали. Злиться, злиться. Але якби він не злився, він розуміє, що він вас кохає. Туз чаш. Причому таке кохання, яке просто-напросто полихає в його душі. Знаєте, він чим більше за вами спостерігає, тим більше він розуміє, що це кохання. Так і що ж ви хочете передати? Ми зрозуміли це, предки роду. Що ще? Він погано спить ночами. Так, його мучають страхи. Його мучають страхи щодо надійного, стабільного життя з вами. В тому плані, що... А ну, що він? А, тому що ви зараз же ж не спілкуєтесь і не бачитесь, хтось когось заблокував, і його мучають страхи, чи буде взагалі те, що він хоче, чи буде з вами, ну, чи дасте ви змогу будувати з вами стабільне і надійне життя. Що ще вам хочуть сказати предки роду? Так, що це він, чоловік із минулого.
Ох, важко з ним. З ним було важко, дівчата. З ним важко, з такими чоловіками не обігріти, може сказати, як рубанути, да, по самому серцю. Так, і він хоче, до речі... А, тут... А ну зараз. Да, тут, до речі, дівчаточки, він що тут без вас чи пив, бо тут чаші намальовані, да? Чи курив. Ну, щось тут якось він, да, тут показують, що якось він якийсь час, ну, хотів забутися від цієї ситуації. І це теж було причиною того, що він хотів, але не діяв. І от бачите, от тут все говориться, він, до речі, хоче до вас приїхати і навіть якось з вами теж разом випити, ще може про це говорити. Якщо він у вас не п'є, не курить нічого такого, що не можна, ви розумієте, що ця не та людина, то він хоче до вас приїхати і з вами відмітити це свято. Так, і тут на вас, він вас згадує як людину із минулого, причому тут чаші він вас згадує з такими теплими почуттями. От що за мода? От скажіть, я вчуся приймати. Тільки оце тут ходять, розумієте, іспанці ходять спокійно. Ох, гроші прийшли. Дякую, дівчаточки. До речі, дівчаточки, дякую за донати, дякую за підписки, дякую за коментарі. Дякую, що ви підтримуєте мене. Запам'ятайте, кожен донат, який ви мені пришлете, ви отримаєте потім в 100 разів більше, або станеться якась крута подія, причому в той же день. Це вже перевірено, тому, дівчата, хлопці, енергообмін між нами – це дуже велика сила. Але якщо ви справді цього хочете, звісно. Так от, він згадує вас, да, приємними почуттями. Ну, тут ці росіяни ходять і гарланять, розумієте, на весь коридор, щоб всі чули. І по дьяволу, дівчата, його дуже тягне до вас, дуже тягне. До речі, ця людина в минулому була маніпулятором. Вона маніпулювала з вами. Угу. Хитрила, не договорювала, але вас також до нього тягне. До речі, йому це дуже не подобається, що його так тягне до вас. Да? Він би хотів, звісно, як маніпулятор, не мати такого впливу. Так, і тут знов карти кажуть, що є думки проявитися. Є думки проявитися до вас, але поки що не проявляються. Ось що вам хочуть сказати предки роду.
Візьмемо іншу колоду. Що ще предки роду хочуть сказати нашим дівчатам, які дивляться, або нашій дівчинці, стосовно цього чоловіка? Що ще? Ну що, зараз ситуація між вами висить, да? Нікуди нічого не рухається. Ви знаходитесь далеко один від одного. Так, два старших аркани, розумієте, повішений і мир. Тут карти знов показали, була хитрість, обман, маніпуляція, недоговорювання. Все це було. Так, тут карти кажуть, він хотів, цей чоловік, знаєте, тут був якийсь третій фактор. Або він хотів і з вами бути, і життя своє не міняти, так не буває. І тобто він для того, щоб не міняти своє життя взагалі ніяк, або у когось якийсь інший третій фактор був, да? Різні міста проживання, діти, у когось інша жінка, ну, у кого, у всіх свій, у когось алкоголь. Так ось, і він для того, щоб захистити свої особисті кордони, тобто, щоб нічого не міняти, а от як було, так і є. Він оце і хитрував, і маніпулював, і не договорював, все, що було, було. Чого тільки не було, як говорять. Так, і тут знову він згадує вас. Карти, ми це зрозуміли, дякую. Так, і він тут нарешті вам щось, карти кажуть, може написати. Так, написати. Предки роду, ану, підкажіть моїм дівчатам, як треба їм прийняти цього чоловіка? З розпростертими руками, чи дати йому кавуна, чи як треба зустріти цього чоловіка? Як треба його зустріти? Ну, дивіться. Тут як треба? Карти кажуть, треба його зустріти, скажімо так, по-домашньому. Да? Бо у вас тут взаємне кохання. Хоча тут все ж таки, от як зустріти, тут більше карти знов кажуть про те, що було і що буде, що він хитрував, що він обманював. А можливо, тут, скоріш за все, карти кажуть вам, щоб ви, як вам треба з ним поводити? Так, кохання є. Тут навіть ви могли з ним разом вже проживати. Але карти кажуть вам не бути як відкрита книга.
Тобто він хоче з вами поновити відносини, але вам карти кажуть, що розумійте, що сила за вами. Як ви скажете, так і буде. Як ще треба з ним себе поводити? Ну, прям показують, що ви повинні з ним поводити прям як кохана жінка. Але й сказати йому про те, що вам не подобається. Тобто тут повинен бути якийсь, між вами серйозна повинна бути розмова. Як ще треба з ним поводити себе, дівчатам? Ну, вам кажуть, щоб ви його так швидко до себе не підпускали, були якісь обмеження. Як ще треба з ним себе поводити? Карти кажуть, ви будете думати, хоча вам буде дуже, і ви захочете швидко прийняти рішення щодо нього, але ні. Як дівчаткам ще треба поводити себе з цим чоловіком, який проявиться в їхньому житті? Ох, карти кажуть, не поспішати. Не поспішати. Що тут таке? Щось мені заважає. Не поспішати. Як ще себе з ним поводити? Карти кажуть, захищати себе від нього і своє серце, яке він вам колись розбив. Так, приймати його кохання, бо він вас кохає. Як ще себе з ним поводити? Бути магом. Ви повинні розуміти, що ви у відносинах з цим чоловіком можете отримати все, що ви захочете. Вам тільки треба забажати. Поводити з ним по справедливості. Тобто, все те погане, що було, все розказати, і далі не поспішати його підпускати і дивитися, як він буде діяти, розумієте? Тобто не треба з ним бути відкритою книгою, будьте магом. Так, кажуть, що покажіть, що ну, почуття є, що він вам ну, не все рівно. Але нічого не робіть. Нічого не робіть, так. Вам треба показати йому, що ви не задоволені тим, що було, що ви у розпачі. Як треба з ним поводити? Так, щоб він почав діяти. Розумієте? Не базікати, а діяти. Поводити з ним так, щоб ви були на коні. Щоб перемога була за вами. Як з ним треба себе вести? Ну, як вести? Сказати, що якщо щось буде не так, ви знов все кинете, якби ви його не кохали, і підете. Приймати подарунки від нього, залучати його до свого життя, щоб він якось матеріально вам допомагав, в якихось справах.
Дати йому можливість здійснювати ваші бажання, як себе з ним поводити. Спостерігати за ним, кажуть, спостерігати. Якщо щось не подобається, казати йому. Верховна жриця. Верховна жриця, у вас тут у багатьох дуже класна інтуїція. Я кажу, що інтуїція вам все підкаже. А також Верховна жриця, вона таємнича, вона все відчуває і робить висновки. Не будьте відкритою книгою. Як приймати його кохання, він вам дуже багато заборгував. Він вам із 10 чаш заборгував 9, от нехай він їх вам віддасть. Так. Далі заробляти гроші, бути незалежною. Тут, можливо, навіть кудись з ним поїхати він може вам запропонувати, переїзд чи що. Ну, як поїхати? Тут мається на увазі, що якщо він вам запропонує переїзд, то вам не треба зразу брати і прям кудись рванути. Ні, вам треба подумати. Тому що це, ну, колісниця, це буде взагалі у вас тоді новий етап життя з ним. О, золотий пентакль. Так що дівчатам треба приїжджати туди, куди він їх покличе? Він що, з іншого боку місця? Вони кажуть, що це дуже вас так і зіб'є з толку. Ви будете думати. У вас будуть страхи щодо цього. І багато ілюзій, фантазій буде. Але він буде діяти. Так, і він буде вас очікувати, дівчата. Так, він буде очікувати приводу, коли можна буде таки якось з вами, ну, відмітити цю справу. Але вам там щось не все буде подобатися в цьому переїзді. Так чи треба моїй дівчинці їхати з ним кудись? Карти кажуть, що дуже скоро ви і поїдете. Хоч вам там не все буде подобатись. Ох, ну, тому що він імператор, мабуть, да. Він покаже вам, що він готовий вами опікуватися, одружитися, мати з вами дітей і по колісниці, да, ось знов колісниця, да, ви можете з ним разом поїхати. І що там буде очікувати мою дівчинку? Кохання.
Ви пускаєте бути на вибору шляху, вау, класно, да, щоб будувати з ним спільне майбутнє. І що вибере моя дівчинка? Десятку пентаклів, стабільне надійне життя. А чи правда він дасть їй десятку пентаклів? Так, кажуть, ви будете будувати з ним, почнете з тройки. Так. Сонце, здійсняться всі ваші бажання. Тут сонце, аркан, на цьому закінчую, тому що аркан сонце старший. Це здійснення всіх ваших бажань. Тут ви дітей можете народити. Так, треба буде будувати відносини, але у вас буде перемога. Подивіться, що карти говорять. І знов колісниця, тут ви з ним разом. Тут, розумієте, тут мало того, що він приїде, він чомусь, не чомусь, а він ще вам запропонує кудись переїжджати. Ось що я побачила в цьому розкладі. Любі мої, не дивіться розклади постійно, бо від того, що ви дивитесь, в вашому житті нічого не міняється. А як плить, вибачте, як униле говно, вибачте, по цьому житті. Це не мої дівчата, які мене дивляться, бо вони все дивляться, запам'ятайте, майбутні імператриці. І ви такими станете обов'язково. А імператриці, вони не сидять, не чекають, не роблять своє життя крутим і яскравим. Тому є амулети від вищих сил. Добавляйтесь в групу, замовляйте амулет, амулет крутий. Ті гроші, які в нього вкладете, вони вам вернуться сториці, як говорять, мільйон разів. Тому що ваше життя повністю зміниться, як і ви самі. І моя місія – це не робити розклади Таро. Це для мене дуже легко і примітивно, я вам чесно кажу. Я їх роблю тільки для того, щоб вас залучити до амулетів. Тому що я хочу, щоб ви стали на ті вехи життя, де ви будете щасливими, багатими, задоволеними. А не оце, да, ви будете рішення приймати. Так, все померло те, що було з ним раніше, не переживайте. Ну, карта каже так, все, що ще було, ну, все останнє – це таємниця, вам не повинно знати, але він вас кохає, і аркан сонця. Ну, про що ще? Знов здійсняться всі ваші бажання. А чи очікуєте ви цього? Ви очікуєте, так. Так. Хоч вам і дуже боляче, ви пам'ятаєте, вибір шляху буде, багато страхів буде, але, кажуть, це ваші всі ілюзії і фантазії. Так, колесо фортуни буде поновлення відносин, але ви отримаєте перемогу. Все, вже одне теж повторюється. І так, люблю вас, цілую, ваша Ханна.